На часі новини, головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Звільнення будівель, бойові стрільби та смуга перешкод. Як тренуються бійці тероборони. З 1 липня в Україні запустили грантову програму на розвиток власної справи. Що потрібно, аби отримати кошти на свою ідею та хто із запорізьких підприємців вже долучився до ініціативи. В онлайн-режимі та за новою програмою. Як проходив перший день навчання у запорізьких школярів. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, у Донецькій області відбувся черговий обмін полоненими. Додому повернулись 14 українських захисників. Десятеро з них бійці 58-ї окремої механізованої бригади, які перебували в російському полоні з весни цього року. Минулої доби на півдні ворог обстріляв Миколаївський район фугасними 5-кілограмовими бомбами, внаслідок чого одна людина поранена. Також впродовж доби окупанти гатили по селищах та селах області. Інформація про пошкодження та постраждалих уточнюється.
Також о 22:05 артилерійського обстрілу зазнало село Зелений Гай, внаслідок чого відбулося загоряння трьох житлових будинків, попередньо без постраждалих. Вночі 1 вересня о 23:45 ворог обстріляв село Новомиколаївка Первомайської громади. Частково зруйновано господарські будівлі.
Вночі росіяни вкотре зрешетили з градів Нікопольський район. Суттєвих пошкоджень зазнала й територія двох сіл Червоногригорівської громади. Один будинок знищений вщент, ще 16 понівечені. Снаряди пошкодили лінії електропередач. Як наслідок, понад 2 тисячі людей без світла, 5 тисяч без води. Також є важко поранені.
В Червоногригорівській громаді поранений 56-річний чоловік. Він намагався врятуватися від обстрілів, їхав з села. Ворожий снаряд поцілив поряд з машиною. Чоловік у лікарні. Медики оцінюють його стан як середньої тяжкості.
На Запорізькому напрямку ситуація не зазнала суттєвих змін. Протягом минулої доби ворог зо два десятки разів гатив по обласних населених пунктах, 14 об'єктів зазнали руйнацій. Тим часом для окупантів у Мелітополі ЗСУ влаштували ще одну пекельну ніч, ювелірно відпрацювавши по двох ворожих локаціях.
Перша – склад боєприпасів в районі аеродрому, який окупанти вже вкотре безуспішно намагаються відновити. Попали настільки влучно, що детонувало ще декілька годин після вибуху. Щодо другої, уточнюємо інформацію.
На території Запорізької АЕС залишились представники місії МАГАТЕ. Про це повідомив глава Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Сам очільник місії залишив станцію після кількагодинної роботи. Гроссі заявив, що вдалося зайти всередину блоків, побачити аварійні системи, дизель-генератори. Також очільник місії відвідав блочні щити управління на кількох енергоблоках. Завдяки цьому вдалося зібрати достатньо інформації, стверджує Гроссі. Загалом на станції ще на кілька діб залишиться дві команди технічних експертів. Фахівці сформують перші висновки та оцінки стану ЗАЕС, після чого нададуть звіт агентству.
Ми плануємо забезпечити там постійну нашу присутність, тобто постійне представництво експертів МАГАТЕ на станції. В надії, як я казав вже раніше, щоб вони продовжували надавати мені та всім нам об'єктивну, нейтральну, технологічно обґрунтовану оцінку того, що б там не відбувалось. Мені здається, ми продемонстрували, що міжнародне співтовариство присутнє на станції, може там залишатися, і ми продовжимо цю роботу. Завершуючи, маю сказати, що наша робота на станції тільки розпочалася.
Володимир Зеленський зазначив, що Україна зробила все, щоб ця місія відбулась, але стараннями окупантів візит ледь не перетворився на безрезультатну екскурсію по території станції. Також президент висловив сподівання, що експерти з МАГАТЕ нададуть правдиві висновки та допоможуть уникнути катастрофи світового масштабу.
Сподіваємось, що місія все ж зробить об'єктивні висновки з обставин на станції. Під управлінням наших спеціалістів понад 3 десятиліття перебувають 5 об'єктів: Чорнобильська станція, 4 діючі АЕС. До діяльності жодного з цих об'єктів у МАГАТЕ ніколи не було зауважень. І головне, що має відбутись, це демілітаризація території станції. Саме це є метою українських і міжнародних зусиль. І погано, що ми поки що не почули відповідних закликів від МАГАТЕ, хоча і говорили про це з паном Гроссі.
На постійному контролі унікальна машина радіохімічної розвідки на цьому тижні почала свою роботу у Запоріжжі. Спецтехніка щодня здійснює заміри радіаційного фону у різних районах міста. Фахівці зазначають, нині в обласному центрі радіаційний фон становить 0,16 мікрозиверт при нормі 0,30.
Є програма Forecast для прогнозування хімічно небезпечної зони. Є оператор, який сидить в автомобілі і передає показники напрямок вітру, швидкість вітру. Це все вбивається в програму, нажимаємо розрахунок, він покаже, де грязна зона, сама небезпечна Красна вона позначається, жовта зона і зелена, чиста зона.
Передавала ворогу дані про військову техніку та об'єкти, які випитувала у свого чоловіка, що пішов захищати Україну на сході. Контррозвідка СБУ викрила 31-річну жительку Дніпропетровської області, що була інформатором росіян з травня. В той час, коли чоловік воював та забезпечував її та спільну дитину, зрадниця передавала інформацію про розташування техніки ЗСУ по лінії фронту біля Донецької та Запорізької областей. Усе це жінка відправляла агентам РФ. Крім цього, шпигунка цікавилась й координатами військової частини свого чоловіка та підрозділів, які потім росіяни обстрілювали з авіації, артилерії та мінометів. Затримати зрадницю вдалося після чергового СМС окупантам. Їй вже повідомлено про державну зраду, а судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Її контактною особою був військовослужбовець РФ, який пообіцяв їй російське громадянство та високий рівень життя, якби загарбникам вдалося захопити регіон. Правоохоронці затримали зрадницю після чергової передачі інформації. Під час санкціонованих обшуків вилучена комп'ютерна техніка і мобільні термінали, які використовувалися у протиправній діяльності. Наразі слідчі СБУ повідомили ворожій поплічниці про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада.
Вони щодня вдосконалюють свої вміння та майстерність. Бійці 110-ї Запорізької тербригади продовжують тренуватись заради перемоги. Зокрема, воїни відточують практичні навички на смузі перешкод, польових стрільбищах, а також поводження з мінно-вибуховими пристроями на полігоні. Найбільш важливою складовою залишається і вміння надавати першу домедичну допомогу собі або товаришу. Крім цього, наші захисники відпрацьовують й звільнення захоплених ворогом будівель.
Ми вийшли на новий етап безпілотної нашої авіації. Одні з перших, хто започаткували ці навчання. Після завершення навчання в нашому навчальному центрі наші нащадки козацького роду здобувають впевненість в своїх силах, отримують необхідні знання, навички, що це їм надає велику перевагу в бою з ворогом.
Гроші на ідею. З 1 липня уряд запустив грантову програму для підтримки підприємців. Представникам бізнесу або тим, хто тільки мріє про власну справу, надають кошти. У Запоріжжі кількість охочих отримати грант сягнула понад 200. Що необхідно, аби отримати кошти, дивіться у сюжеті Анни Крамаренко.
Раніше працівники цього підприємства шили одяг та спорядження для мисливців і рибалок, а з початку війни почали створювати амуніцію для військових. Робота кипить нон-стоп. Ось тут розкроюють та вирізають необхідні деталі.
Это сабельный нож. Это у нас линейка. Вот для этих настилов после вымела мы вымеряем расстояние и линейкой режем. Линейка ткань отрезает от рулона. Сабельным ножом я непосредственно уже вырезаю самой изделие.
Вже далі за роботу беруться швачки. Наразі у цеху працює 18 швачок, серед них і пані Світлана. Жінка розповідає, швейною справою займається вже понад 20 років. До цього працювала в ательє з пошиття одягу. Нині шиє для військових.
Ну, в данном случае это передний ремень, он на плитоноску, ну, это я буду потом соединять, там будет ставиться, ну, чтобы держался, там регулировки, вот это все регулируется. Должно быть все крепко, закрепки надо хорошие ставить. Ну, как бы и фурнитура идет тоже такая, ну, в качестве. Потому что, ну, например, плитоноска, там же ж плита тяжелая.
Загалом тут виготовляють понад 150 виробів, зокрема одяг для військових, а також ремені для автоматів, чохли для зброї, наколінники та рюкзаки. Уся продукція проходить контроль якості.
Ми запровадили триступеневий контроль якості. Ми перевіряємо, коли отримуємо фурнітуру, стрічку, тканину, ми все перевіряємо на якість, потім перевіряємо сам процес пошиву, і цей виріб вже пройшов фінальний контроль якості вже повністю за всіма параметрами.
Розширити виробництво з пошиву одягу та спорядження для військових пан Юрій зможе завдяки мікрогранту від держави в розмірі 250 тисяч гривень. Ці кошти він спрямує на закупівлю тканини.
Грантові кошти будуть використані на закупку флісової тканини для пошиття ось таких тактичних кофт. Вони робляться з флісу та тканини софшел. До закупівлі планується близько 1 тонни флісової тканини різної щільності.
Отримати такий грант можуть діючі підприємці, а також ті, хто втратив роботу під час війни. Кошти на реалізацію дають як на створення, так і розвиток бізнесу – від 50 до 250 тисяч гривень.
Якщо заявник претендує на суму від 50 тисяч гривень до 150 тисяч гривень, то він зобов'язаний створити одне робоче місце протягом 6 місяців та прийняти на нього працівника. Якщо ж заявник претендує на суму від 150 тисяч до 250 тисяч, то він зобов'язаний створити два робочих місця і прийняти відповідно на них працівників.
Тим, хто тільки мріє про підприємницьку діяльність, потрібно обміркувати власну бізнес-ідею. Приклади, як подати заявку, можна знайти на порталі «Дія» у розділі послуг. Вже далі обласний центр зайнятості розглядатиме заявку та проводитиме співбесіду із заявником.
Дуже різний бізнес, але хочу особливо зазначити, що були деякі бізнес-плани по побудові будинків із сіп-панелей, таких званих енергозберігаючих, які мають відносно недорогу собівартість. І тому дуже сподіваємося, що саме такі будинки будуть житлом для наших внутрішньо переміщених осіб.
А от рішення про надання мікрогранту ухвалює Державний центр зайнятості. З 1 липня 19 проєктів вже мають позитивні відповіді. Втім, отриманий мікрогрант потрібно буде повернути протягом 3 років у вигляді сплачених податків. Тож, якщо бажаєте започаткувати власну справу або розвинути існуючий бізнес за кошти мікрогранту, звертайтеся за консультаціями до обласного центру зайнятості. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Адаптуватись на новому місці та знайти роботу. У Запоріжжі в рамках програми ООН організували ярмарок вакансій для вимушених переселенців. Захід відбувся у торгово-промисловій палаті. З початку війни в Запоріжжі вдалося вже працевлаштувати близько двох сотень ВПО. Майже всі роботодавці отримали за це компенсації. Експерти зазначають, хоч економічна активність багатьох підприємств знизилась під час війни, проте попит на фахівців у Запоріжжі є, зокрема на робочі спеціальності.
Сподіваюсь, по-перше, знайти роботу. Тут я розумію такий нюанс, що в мене вже вік, так, 59, і настільки вузький опит, фах, да, праці. Я 35 років пропрацював от на цьому виробництві. Оце смазки, масла, оце моє. Найти тут таку фахову роботу, ну це дуже важко. З іншої сторони, я інженер-механік з багатішим <laughs> опитом. Так що, ну, є надія, що я знайду роботу тут.
На сьогоднішній день від держави існує дуже гарна пропозиція і підтримка для роботодавців. Тобто, якщо внутрішньо переміщена особа працевлаштовується на підприємство, то тоді держава компенсує витрати на заробітну плату в період, коли відбуваються військові дії, і ще 30 днів по закінченню цих військових дій.
Охочим знайти роботу презентували також стартапи та можливість отримання грантової підтримки для власного бізнесу. Зокрема, майбутнім підприємцям пропонують скористатись кредитними державними програмами.
Є програми, наприклад, державна програма від Ощадбанку. Програма, яка надає підтримку в розмірі більше 200 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю, для початку своєї справи, коли ти відкриваєш ФОП. Є програми по розширенню бізнесу. Є, на жаль, зараз нема дуже великих грантових програм від міжнародних донорів, але я впевнений, що з часом, наближаючи нашу перемогу, ми розуміємо, що таких програм буде більше.
У нас есть такой предприниматель Кравчун Алексей, который сейчас расширяет Ну, свое производство. И он предложил, что он сказал, что я могу людей взять на работу, значит, на переработку сельхозпродукции, значит, здесь, в Запорожье. Вторая задача, которую мы ставим перед собой, это все-таки возможность тех людей, которые приехали, те, которые имеют опыт, значит, бизнеса, быстро создать свой, влиться вот в эту работу, значит, это. Для этого есть кредитные программы, а их есть несколько.
За 7 місяців в Україні правоохоронці отримали понад 128 тисяч звернень від постраждалих від домашнього насильства. Наполовину кривдників складено адмінпротоколи, ще понад 20 тисяч отримали термінові приписи. Загалом в Україні на обліку нині перебуває майже 87 тисяч аб'юзерів. Правоохоронці зазначають, домашнє насильство – це не тільки побої. Воно може бути психологічним, економічним, сексуальним та фізичним. Зокрема, в Запоріжжі до відділку поліції впродовж доби можуть звернутись близько 20 постраждалих, переважно це жінки. Найчастіше причиною виклику стає побутовий конфлікт. Як протистояти домашнім тиранам та не потрапити у пастку до кривдника, інспектори з протидії домашньому насильству розповіли вимушеним переселенцям. Роздали інформаційні листівки з телефонами служб, за якими слід звертатись у разі критичної ситуації. Зокрема, телефонувати можна за номером урядової гарячої лінії підтримки 1547.
Це інформація, куди можна звернутися, щоб отримати психологічну допомогу, юридичну або будь-яку іншу медичну, і куди звертатися стосовно домашнього насильства також.
За домашнє насилля покарання виглядає у вигляді адміністративного протоколу на насильника. Якщо він упродовж певного часу повторює свої дії, на нього складаються повторні протоколи. І якщо впродовж трьох розглянутих протоколів за рік, то відносно кривдника складається, вірне, порушується кримінальна справа.
Понад 3 тисячі дітей, які вимушено покинули рідну домівку, розпочали новий навчальний рік у Запоріжжі. Цьогоріч він стартував в онлайн-форматі, ба більше, для комфортних умов та за потреби кожен з учнів може отримати й необхідний гаджет для навчання. На перших вересневих уроках побувала Тетяна Пода.
Ось у цьому класі пані Наталія навчає четверокласників української мови. Онлайн-урок діти починають з поезії, потім переходять до вправ. Вчителька ділиться, за кілька років онлайн-навчання винайшла власний метод викладання.
Готую презентації на кожен урок.
Дублюю слайди, розповідаю, розказую, розв'язуємо задачі. Тут же ми розв'язали задачу, тут же включаю слайд, розв'язок задачі, ну, практично, ну, таким поетапно.
Для того, аби діти отримували якісну освіту, навчальний заклад забезпечує школярів необхідними гаджетами. Це стосується в першу чергу вимушених переселенців. За останні півроку заклад прийняв 56 дітей, які евакуювалися. Як працювати з дітьми з окупованих територій чи тих, де тривають бойові дії, освітяни знають, адже переселенців навчають тут з 2014 року.
Загальна цифра у нас внутрішньо переміщених осіб складає 65 учнів. З них 10 учнів з Донецької області, 3 учні з Луганської області і 52 учні, які приїхали з Запорізької області.
Також до уроків онлайн приєднуються діти, які перебувають на окупованих територіях.
Я їх назвала незламні. Це сім'ї, які знаходяться на окупованих територіях, але, незважаючи ні на що, вони сказали, ми хочемо навчатися в українській школі. У нас на сьогодні таких дітей 26. Одна дівчинка з Маріуполя, яка вчора підключилася на 1 вересня, і це було, ми були всі щасливі від цього. І 25 учнів, які знаходяться на окупованій території в Херсонській області.
Війна стала поштовхом і до оновлення шкільної програми. Зокрема, із зарубіжної прибрали твори російських і білоруських авторів. Їх замінили творами західних письменників. Зокрема, школярі вивчатимуть творчість О. Генрі, Анни Гавальди, Ульфа Старка та інших. Також змін зазнала історія, правознавство та інші предмети.
Акцент на національно-патріотичне виховання, на концепцію, пов'язану з тим, що діти взагалі повинні бути з Україною в серці. І всі програми, я нагадую вам, що впроваджуються стандарти базової освіти в 5 класі, продовжується виконання і впровадження нової української школи у закладах.
Вчителі також підготувались до оновлення, додатково вивчали матеріали згідно з новою програмою. Більше того, освітяни готові допомагати учням, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. З ними будуть займатися індивідуально. Тетяна Пода, Сергій Чалий, телеканал МТМ.
Завезення вчителів з Росії та зомбування наших дітей. Таким виявився початок навчального року в тимчасово окупованому Мелітополі. Щоранку діти мають співати гімн Росії, а ще там намагаються купити учнів. Пропонують по 10 тисяч батькам, які приведуть дітей до рашистських шкіл. Більше про ситуацію з навчанням у Мелітополі та на інших тимчасово окупованих територіях розкажуть наші журналісти.
Нетрадиційним виявився початок навчального року на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Мелітополі. Більшість освітян відмовилися співпрацювати з ворогом. Щоправда, є й ті, хто погодився на це. Таких лише 10%. Але здебільшого це технічні працівники. Через це окупанти завезли понад 500 вчителів з РФ. Про це міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив в ефірі єдиного телемарафону.
Які точно приїхали не вчити, а отримати великі кошти – 7 тисяч на день та житло в подарунок в далекому майбутньому. Сьогодні школи вони назвали режимним об'єктом, коли батьків майже не пропускають, в дітей забирають гаджети, телефони і видають тільки в кінці занять. Це свідчить про те, що дітей хочуть використовувати як живий щит, а не надавати їм знання.
Не ліпша ситуація і в Пологівській територіальній громаді. Там нині перебуває близько 800 учнів. Вони навчаються дистанційно за українською програмою. Окупанти намагалися їх залучити до освітнього процесу в школах. Попередньо вони планували відкрити 3 заклади.
Пологівську четверту школу, Григорівську школу і Шевченківську школу. Та інформація, якою володіємо ми від наших людей, навчальний процес на території, який вони афішували, він не розпочався.
Початок навчального року в Бердянську стартував під дулом автомата. Люди топталися під школою в оточенні російських озброєних військових. Вчителі забрали учнів і повели до закладу. На вході всіх чекав детальний обшук. Перший урок був присвячений героям спецоперацій, тим, хто прийшов в цей край нищити. Марія Іванова, телеканал МТМ.
На честь дівчини, яка жбурнула бандерівське смузі в автівку окупантів, випустили колекційну монету. Сама ситуація, відео якої стало вірусним у соцмережах, сталася ще 27 лютого у Бердянську. За це Анастасію та її чоловіка затримали російські військові, але, на щастя, подружжю вдалося вирватися з окупації. Сама ж Анастасія у соціальних мережах написала, що навіть не уявляла, що її вчинок увійде до історії. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
Українські веслувальники вийшли у фінал в п'яти видах програми за підсумками другого дня чемпіонату світу серед юніорів і молоді, який триває в Сегеді. Серед них один запорожець – чемпіон Європи серед молоді Артем Четвертак, який представляє запорізьку ДЮСШ «Локомотив» у парі з Павлом Борсуком. У своєму заїзді поступилися угорський Балаш Феєш 33 сотих секунди. Вони зустрінуться у фіналі. В іншій сесії в активі українців лише два фінали. Обидва у каноїстів. Юніорська четвірка на дистанції 500 і молодіжна каное двійка на 1000 метрів.
Фінішував груповий турнір чемпіонату світу з волейболу серед чоловічих команд. В останньому матчі збірна України переграла команду Пуерто-Ріко 3-1. Це відкрило жовто-блакитним шлях до плей-офф. Це стадія 1/8 фіналу. Згідно рейтингу усіх учасників цієї стадії змагань, наша команда натрапила на непросту команду Нідерландів, де виблискує її найкращий бомбардир та один із найвправніших на планеті майстрів убивчих ейсів Німір Абдель Азіс. Підопічні Угіса Крастінша вже мають досвід перемог над грізними суперниками у змаганнях колишньої Євроліги в 2019 році. Поєдинок принципових суперників відбудеться у понеділок, 5 вересня, у Любляні. Українська тенісистка Людмила Кіченок у парі з латвійкою Оленою Остапенко перемогли у першому колі парного US Open. Кіченок і Остапенко обіграли Тамару Зіндашек зі Словенії та Панну Удварді з Угорщини 6-3, 6-7, 7-6. Матч тривав 2 години 38 хвилин. Людмила і Олена 6 разів подали на виліт, припустилися 10 подвійних помилок та реалізували 6 з 11 брейкпойнтів. У наступному колі вони зіграють проти Гертьє Мінен з Бельгії та Анни Бондар з Угорщини. Всесвітня боксерська асоціація визнала українського чемпіона у хевівейт Олександра Усика найкращим боксером серпня. В останньому місяці літа цього року Олександр Усик провів бій-реванш із британцем Ентоні Джошуа. За результатами 12 раундів українець здобув перемогу роздільним рішенням суддів. Вигравши, Усик зберіг у себе чемпіонські пояси за чотирма версіями у надважкій вазі. Також українець здобув вакантний пояс журналу The Ring. Як відомо, у таборі Тайсона Ф'юрі, який володіє чемпіонським титулом за версією WBC, підтвердили готовність британця битися з Усиком.